Недовіру голові Івано-Франківської облдержадміністрації Василю Чуднову висловили депутати обласної ради. За це рішення віддали свої голоси 77 обранців, двоє утримались і жоден не голосував проти. Всього в облраді 114 депутатів. Відтак, набравши дві третини голосів, рішення місцевих депутатів має розглянути президент. Сам губернатор, незважаючи на запрошення на засідання сесії, не прийшов, а членів фракції Партії регіонів перед засіданням із зали попросили вийти.
Сесія обласної ради розпочалась не традиційним гімном, а виведенням із сесійного залу депутатів Партії регіонів.
Що було заявлено депутатом до відома, і дозвольте мені.
Самі ж регіонали ситуацією неабияк здивовані, вважають такі дії незаконними.
Це все незаконно є. Все рівно партія зареєстрована, ми мусимо ходити на сесію, тому що сьогодні є 19 питань, наскільки я пам'ятаю. Вони нашої, вони я не бачу взагалі ніякої.
Порушення всіх норм законів, етики, культури, людяності. Ми так відносимося, ставимося один до одного. А саме сьогодні ставляться колеги, депутати обласної ради до мене.
Опісля депутати приступили до звичної роботи. На порядку денному 19 питань, одне з яких – висловлення недовіри голові облдержадміністрації Василю Чуднову.
Чуднов винен в тому, що відбулося в п'ятницю силове протистояння, бо у Львові цього не відбулося, в Чернівцях цього не відбулося, в Тернополі цього не відбулося, а у нас пан Чуднов вирішив потренувати нас, тобто, що він пограти м'язами перед нами. Тому він є представником режиму.
Депутати голосували таємно, проте своє волевиявлення більшість народних обранців не приховували.
Присутні на сесії обласної ради 86 депутатів. Взяли участь в голосуванні 86 депутатів. Проголосували 86 депутатів. За результатами таємного голосування проголосувало за недовіру голові обласної державної адміністрації 77, проти 0.
Незважаючи на те, що рішення про недовіру голови облдержадміністрації було прийнято, покидати адмінбудівлю та розбирати барикади ніхто не збирається. Кажуть, стоятимуть допоки не буде повне перезавантаження уряду. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.